Ви внутрішньо переміщена особа та проживаєте на Полтавщині. Ви та члени вашої родини потребують безоплатної правової допомоги чи консультації, але не знаєте, куди звернутися. Держава створила доступні умови для отримання переселенцями правової підтримки. Також для жителів Полтавщини безкоштовні правові консультації та супровід надають різноманітні благодійні фонди, організації. Звертайтеся за допомогою фахівців безоплатної правової допомоги. Полтавське бюро правової допомоги номер 1 працює по буднях з 9 до 18 за адресою: місто Полтава, вулиця Європейська, 37/40, телефон 0532 56 02 88. Полтавське бюро правової допомоги номер 2 та 3 працює по буднях з 9 до 18 за адресою: місто Полтава, вулиця Міщенка, 2, телефон 0532 50 27 29. Юристи Інституту аналітики та адвокації запрошують звернутися до них. Тут вам радо нададуть кваліфіковану юридичну підтримку. Телефони 068 260 49 93, 099 518 25 71, 093 653 61 47, 050 651 18 24. Також можна писати в будь-який з цих месенджерів. Нададуть консультацію благодійній організації «Світло надії». Адреса: місто Полтава, провулок Братів Шеметів, 17А. Телефон 050 060 60 81. Комплексну підтримку переселенцям надають у благодійному фонді «Карітас Полтава». Адреса: місто Полтава, вулиця Пилипа Орлика, 20/1. Телефон 095 288 87 07. Телефонуйте та записуйтеся на безоплатні консультації юристів.